После сегодняшней варварской атаки Украины мы срочно обратились к нашим партнерам из США с просьбой закрыть небо над Москвой.
Закрийте небо над Москвою. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, який подбав за майбутнє своєї доньки Катерини, купив їй ізраїльське та американське громадянство, надає перевагу, аби його донька, зять та внуки не чули ударів по Москві. Сьогодні просить підтримки у Сполучених Штатів Америки. Ну як цинічно, скажете ви, адже напередодні він обстрілює Сумщину, Харківщину, Київщину і так далі. Нині ж гупануло по Москві та ще десятьом областям Федерації.
Прям над нами, посмотрите.
Туда замести, дверь закрыть, чем заложить можно.
Да, сейчас, давай, сейчас. Может, убрать это все или не трогай пока? А? Ну вот это, да, Хиросима.
А мер Москви повідомив, що це була найбільша атака безпілотниками за увесь час. Але найбільше постраждала Московська область. Тут у нічних ударах безпілотників загинули троє людей, а приблизно двадцять були поранені. Якась жінка сказала, лише політики можуть це владнати після трьох років війни. А чоловік їй заперечив, ні, не політики, а лише російська армія. Та, на мою думку, після трьох років подібно тут вже відчутна втома. І хоча одні кажуть, хочуть, аби все завершилося перемогою Росії, інші кажуть, потрібні переговори, щоби вихід знайшли політики.
После сегодняшней варварской атаки Украины мы срочно обратились к нашим партнерам из США с просьбой закрыть небо над Москвой.
Лавров нібито закликає США до миру, а сам запускає ракети по Дніпру. Ось такий приліт зафіксували сьогодні мешканці Дніпра. Сполучені Штати Америки сьогодні відповідають, що вони раді, що Україна сіла за стіл переговорів. Далі справа за Росією. Якщо Російська Федерація скаже ні припиненню вогню, це нам багато про що скаже, заявив держсекретар Рубіо, який вчора мав восьмигодинні перемовини з українською делегацією у Саудівській Аравії. Держсекретар США Марко Рубіо додав, що сьогодні вони будуть контактувати з росіянами. За його словами, США сподіваються отримати позитивну відповідь від Росії і настійно закликають росіян припинити всі військові дії. Військового вирішення конфлікту цього не існує, каже Рубіо. Він також підтвердив, що на переговорах у вівторок у Джидді обговорювалося, який вигляд матиме переговорний процес, і були розмови про територіальні поступки. Рубіо додав, що Україна потребує достатнього стримувального фактора проти майбутніх нападів, а також зауважив, що європейці повинні бути залучені в цю справу.
Наша позиція абсолютно чітка. Україна прагне миру від першої секунди війни. Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі. І на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Але чи хочуть русські миру, чи хочуть далі воювати, про це ми дізнаємося уже от-от. Але те, що вони зараз роблять на території України, а також як вибивають українську армію у Суджі, викликає сумніви. На околицях Суджі зараз тривають бої, про це пише Deep State. Ситуація залишається важкою, сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити просування ворога. Водночас Зеленський заявив, що українські війська продовжують виконувати завдання на Курщині. І маємо звернення від військовослужбовця, який перебуває на території Суджі.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Ну, в двох словах можна поговорити про обстановку на Курському напрямку. Сьогодні одинадцяте березня двадцять п'ятого року, да? Ситуація з складної і критичної перетворилася в катастрофічну. Логістичні шляхи всі пере... Логістика перерізана, ротації майже неможливі особового складу. Підвоз Б К також під дуже щільним вогнем, тобто всі логістичні маршрути перерізані. Е, якщо раніше там казали, що дорога смерті, дорога смерті, то зараз цих дорог смерті вже мінімум п'ять, а то й шість. Еф пі ві літають постійно, розбирають стволка. Вона сюди. Дуже-дуже все катастрофічно, дуже. Якщо не прийняти ніякі міри з боку військового керівництва, то буде дуже погана кінцівка. Саме кінцівка. Бачите, одна прилетіла, зразу друга. Я мовчу про дороги.
От.
Нагадаю, моніторинговий проєкт Deep State повідомив, що російські війська продовжують тиск на українські позиції в Курській області Р Ф і мають просування. В східній частині Суджі російські військові закріплюються і підтягують сили. Інститут вивчення війни зазначив, що російські війська закріплюють свої позиції в Курській області та готуються до наступу на Суджу найближчими годинами.
Дуже тяжко воюється воїнам. Воїни зараз ротації або відхід. Просто пішки йдуть по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Я з Вадосом вривалися крайній раз три рази, і три рази нас розбирали в півішки по три штуки. Ще був здоров'як з нами Нікітос. Коротше, дуже класно ми відпрацювали і, слава Богу, живі, здорові. Ну що, обстановка, як в фільмі жахів, дуже все погано. Прийняти міри, я думаю, що потрібно заганяти сюди мінімум дві штурмові якихось бригади, підрозділи і щось пробувати вирівнювати. Або механізовану штурмову, щось, тому що він перерізає просто нам в кільце бере. Тобто ставлять нас на котлове забезпечення. Тільки не на те, що нормально, а на от таке. Та й таке. Але не втрачаємо віру. Віру в перемогу. Все буде Україна, обов'язково, обов'язково переможемо. От. Леви ще воюють. Що буде далі, невідомо. Ну, я думаю, ви найближчі дні, може навіть, ну да, не тижні, скоріше за все, найближчі дні багато чого дізнаєтесь з новин. Я думаю, що будуть говорити по новинах. А так, вірте у нас, підтримуйте, якщо хто може там донатами якимись, на збори якихось дронів, не знаю, зарядних станцій. Все позгорало у нас, у нас взагалі все позгорало, всі екофло, машини. Нещодавно ось вивозили вчора з суміжниками дванадцять чоловік ми з Вадимом, і просто, коротше, все познищували, машина наша також. Та й таке. Але все буде Україна. Ось вон трошки обстановочки. Ну, тобто, неможливо тут особливо. Нема де розвернутися. Та й таке. Ну що вам передати ще вітанечко від неймовірних левів. Зараз покажу вам. Ламбада, ти що робиш там?
Ничего, палочки ломаю.
А, палички ламаєш? <laughs> Більш нічим заняття? Та й таке. Це окопи наші. Все перехерачено. Ну, все буде Україна. Разом до перемоги. Якщо нам зараз не перегрупуватися та не зробити якісь контрнаступальні дії будь-якого характеру, не знаю, або просто хоча б фланги, фланги відтискати ворога, то дійсно це загрожує стати одним із самих великих котлів за всі війни, які в нас були. А то другу.
Макс, крило! Та й таке, коротше. А? Сука. Потрібно зміни, потрібні якісь зміни. Або просто виводити людей. Вивести людей, тоді Курська операція втратила взагалі будь-який сенс. Там ми стримували ворога, щоб він не просунувся на Суми, але все-таки дуже-дуже-дуже все погано. Отак от. Ну нічого, не втрачаємо віру.